Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про бенгальського кота. Бенгальський кіт є диким котом. Також його називають леопардовим або далекосхідним. Поширений на сході Азії. Бенгальський кіт є м'ясоїдним. Основу раціону складають дрібні гризуни, зайці, птахи, риби, комахи. Іноді може полювати на більших тварин, наприклад, на ондатру. Розмір бенгальського кота дещо більший розміру свійського. Вага становить від трьох до восьми кілограмів. Довжина тіла складає від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, включаючи хвіст. Хутро густе, коротке або середньої довжини, в залежності від клімату. Забарвлення золотисто-коричневе або сіро-коричневе з темними плямами та розетками. Очі великі, жовтого або зеленого кольору. Хвіст пухнастий, із темними кільцями. Веде переважно нічний спосіб життя. Завжди живе біля води і вміє добре плавати. Уникає людей, веде одиночний спосіб життя. Дуже обережний, швидкий і спритний. Зустрічається у змішаних і хвойних лісах, тайзі, гірських районах. Холодний клімат йому не страшний. Дякую за увагу! Бережіть природу!